Був літній вечір. Саме в той день Марта розлучилася зі своїм хлопцем. А все через те, що вона призналася, вона носить під серцем їхню дитину. Андрій не був щедрим на подарунки, а про кафе і мови йти не могло. І справа зовсім не в нестачі грошей, просто він не бажав витрачати їх на дівчину. Втім, Марта і тут шукала йому виправдання. Мовляв, це заощадливість, і це є дуже хорошою рисою у сім'ї. Андрій був веселим хлопцем з чудовим почуттям гумору. Але коли він почув, що стане татом, одразу заявив: «Дитина – це надто дорого», і пішов. Марта просила його не гарячкувати, але Андрій сказав, що між ними більше нічого не може бути. Тільки мама підтримала дівчину у важку хвилину. З того часу Андрій так і не з'являвся в її житті. Щодня Марта бачила, як біля магазину стоїть один і той самий хлопець, і пильно на неї дивиться. А потім він таки наважився до неї підійти. «Дівчино, а можна з вами познайомитись?» Як виявилось, він вже давно був закоханий у Марту, але та вперто його не помічала. Навіть дитина його не налякала. Так вони стали проводити час удвох. А ще він у всьому її підтримував. Коли Марта народила, Степан щодня провідував її у лікарні, а ще придбав усе необхідне для дитини. І жодного слова не сказав, що це дорого. Згодом вони таки одружилися. Тепер у їхній сім'ї троє дітей. Марта ніколи б не подумала, що рідний тато може ось так легко відмовитися від своєї дитини, а зовсім чужа людина виявиться турботливою та люблячою. Ось як воно буває в житті.